Мої вітання, це «Факти Live». Мене звати Оксана Гуцайт, і сьогодні говоритимемо про неопізнані дрони над Європою, втручання в GPS-систему літака з іспанською міністеркою оборони і намагання Сполучених Штатів відучити Європу від закупівлі російського газу та нафти. Отже, підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте, аби ми знали, що саме вас цікавить. Починаємо. Українська делегація на чолі з президентом Володимиром Зеленським продовжила свою роботу у штаб-квартирі ООН. Саміт Кримської платформи вперше провели на світовій арені. Виступаючи перед його учасниками, Зеленський нагадав, що саме в Криму Росія порушила одне з основних правил нормального життя між державами, незаконно анексувавши український півострів. Саме дії Росії в Криму показали багатьом хижакам у світі, як легко можна відібрати частину іншої держави. Росія дуже прагне зробити війну новою нормою, зазначив очільник держави і наголосив: саме цьому ми маємо чинити спротив. Окупанта слід притягнути до відповідальності за всі злочини цієї війни, в якій винна лише Росія. Також Володимир Зеленський провів низку двосторонніх зустрічей, зокрема, вперше поговорив з новим президентом Сирії Ахмедом Аш-Шара. За результатами Україна та Сирія підписали спільне комюніке про відновлення дипломатичних відносин. Провів Зеленський переговори з королем Швеції Карлом XVI Густавом, французьким колегою Еммануелем Макроном, генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом, президентом Бразилії Лулою да Силвою та лідерами низки інших країн. На всіх зустрічах, серед іншого, йшлося про ситуацію на фронті та перспективи мирних переговорів, яких Росія наполегливо намагається уникнути. Нагадаю, напередодні президент України виступив з високої трибуни Генеральної асамблеї ООН, заявив, це неприємна, але реальна правда. Навіть під час кровопролиття жодна міжнародна інституція не може автоматично зупинити війну.
Today, no one but ourselves can guarantee security.
Сьогодні ніхто, крім нас самих, не може гарантувати безпеку. Лише сильні альянси, сильні партнери і лише наша власна зброя.
Only strong alliances, only strong partners, and only our own weapons.
21 століття не так вже й відрізняється від минулого.
The 21st century isn't much different from the past.
Якщо нація хоче миру, мусить дбати про зброю.
If a nation wants peace, it still has to work on weapons.
Від цього нудить, але це дійсність. Не міжнародне право, не співпраця, а саме зброя вирішує, хто виживає.
It's sick. But that's the reality, not
Тим часом з вуст президента Америки днями ми отримали неочікувану підтримку. Лідер США висловив сподівання, що Україна здатна відкинути противника до кордонів 91-го року. Щоправда, за словами Трампа, досягнути такого результату Україна може спільно з Європою, а США лише сприятимуть.
Про зміну налаштувань Трампа говорить і видання «Політіко». Принаймні, очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн з літа спілкується напряму з Трампом. І це має дедалі більше геополітичного значення. На початку другого терміну Трампа Євросоюз боявся, що його залишать осторонь та не почують, чи навіть більше навмисно ігнорують у життєво важливій дипломатії щодо війни в Україні. Адже президент США приєднувався до позицій Кремля. Втім, від червня щось змінилося, тепер два лідери регулярно спілкуються, йдеться в матеріалі «Політіко». Ну а президентка Словенії Наташа Пірц-Мусар висловила думку, що президент США Дональд Трамп змінив свою позицію щодо війни в Україні, тому що переконався, що Кремль грає з ним в ігри. В Данії вже вдруге за тиждень закривали аеропорт через появу над ним, так би мовити, невідомих дронів. Днями через це закривали повітряні ворота столиці Копенгагена. Цього разу безпілотники помітили біля аеропортів одразу 4 міст, і, зокрема, в Ольборзі на півночі країни. Через інцидент кілька рейсів скасували або переспрямували на інші летовища. Цей аеропорт також використовується як авіабаза військово-повітряних сил Данії, де розміщуються данські винищувачі F-35. А оглядачі звертають увагу на те, що саме там українська компанія Firepoint, розробник ракет «Фламінго», будує завод з виробництва твердого ракетного палива. Соцмережі поширюють аматорське відео, зняте очевидцями. Поліція повідомила, що дрони не були збиті, а особи їх операторів не встановлені. А наступним етапом стане ретельне вивчення всіх зібраних доказів та свідчень. Також правоохоронці наголосили, що загрози для пасажирів або жителів міста не було. Так само, як немає підтвердження, що виявлені безпілотники такі самі, як ті, що раніше бачили в Копенгагені. Однак вони діють за аналогічною схемою. Нагадаю, раніше слідчі припускали, що безпілотники над Скандинавією можуть запускати з Балтійського моря, з кораблів російського тіньового флоту. І напередодні осінтери засікли два таких судна всього за 120 кілометрів від Есберга, важливого порту і транспортного вузла на західному узбережжі півострова Ютландія. Літак, яким міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес летіла до Литви, зазнав спроби втручання в його GPS. Проблеми на борту почалися, коли повітряне судно пролітало над російським Калінінградом. Його намагались збити з курсу. Спроба не вдалася, адже літак отримував інструкції від військового супутника. Загалом практика, коли комерційні та військові борти над Калінінградом зазнають спроб дезорієнтації пілотів, не поодинокі. Нещодавно 13 країн ЄС закликали Єврокомісію вжити заходів через уривання зв'язку глобальної навігаційної супутникової системи. Нагадаю, нещодавно через перебої GPS літак із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, який прямував до Болгарії, був змушений приземлятися за паперовими мапами. Тоді також запідозрили російське втручання.
Сполучені Штати продовжують спробу відучити Європу від закупівлі російських газу та нафти. Пропонують замінити на свої американські енергоресурси. Міністр енергетики США Кріс Райт заявив, що його країна готова замістити весь російський газ, що надходить до Європи, та всі російські нафтопродукти. Він також повідомив, що мав низку зустрічей з європейськими лідерами, під час яких це й обговорювалося. А президент Штатів Дональд Трамп дуже оперативно виконав свою обіцянку, дану з високої трибуни Генеральної асамблеї ООН, поговорити з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном, який ніяк не бажає відмовлятися від дешевої російської нафти. Вже поговорили вчора, про це повідомив угорський міністр закордонних справ Пітер Сіярто. Втім, особливих подробиць не повідомив. Сам же Сіярто зустрівся з очільником російської МЗС Сергієм Лавровим. Після чого заявив, що Росія надійний партнер у сфері енергопостачання, а також наголосив, начебто з географічних та фізичних причин альтернативне постачання до Угорщини без російської нафти та природного газу у необхідних для економіки обсягах не може бути гарантоване. А от Болгарія наступного року розірве угоду про транзит російського газу в довгостроковій перспективі до 2028 року. Країна хоче остаточно виключити російський газ зі свого енергетичного ринку. Про це заявив болгарський прем'єр Росен Желязков і наголосив, що це кроки в рамках загального плану ЄС відмови від російських енергоносіїв. Нагадаю, спершу в Євросоюзі це планували зробити до 2028 року, однак нещодавно вирішили, що скоротять процес на рік до 27-го. А зараз Єврокомісія розглядає можливість включити положення про дострокове згортання імпорту російського СПГ до нового санкційного пакета проти Росії, що значно раніше, ніж передбачений планом кінець 27-го року. Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс підхопив останній тренд свого боса, президента Дональда Трампа, і тепер погрожує Москві. Мовляв, якщо росіяни відмовляться вести переговори добросовісно, це буде дуже погано для Росії. Про це Венс заявив під час виступу у штаті Північна Кароліна і додав, Трамп переконаний, що війна проти України шкодить самій Росії. Президент дедалі більше переконується, що ця війна зло для Росії, сказав Венс, і зазначив, що він і президент кажуть це постійно. Війна – це зло для Росії, це зло для України, це зло для Америки. Ми хочемо, щоб убивства припинилися, сказав політик. Він запевнив, що Трамп стежить за економічними показниками Східної Європи і за кількістю загиблих людей, як з російського, так і з українського боку. Президент каже Володимиру Путіну, настав час припинити вбивства. Він сказав це Зеленському. Він хоче, щоб ця війна закінчилася, і він робить все можливе, щоб зупинити її. Але якщо росіяни відмовляться вести переговори, проявляючи добру волю, я думаю, це буде дуже, дуже погано для їхньої країни, оголосив Венс.
Переговори Рашка веде, лише тероризуючи Україну. Цієї ночі вони запустили понад 170 різноманітних дронів. Під ударами опинилися залізнична інфраструктура на Миколаївщині і Кіровоградщині, а також енергетичні об'єкти у Вінницькій області. Були знеструмлення частина міста і тимчасово зупинявся рух потягів. Безпілотники били з різних напрямків – Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, а також тимчасово окупованого Криму. За попередніми даними, наша ППО збила і подавила 150 ворожих безпілотників. Зафіксовано влучання 13 ударних дронів. Наша протиповітряна оборона цієї ночі збила один російський літак. На Запорізькому напрямку було знищено бомбардувальник Су-34, який атакував Запоріжжя керованими авіабомбами. А головне управління розвідки повідомило про знищення двох літаків Ан-26 і берегових РЛС. На відео, яке оприлюднило ГУР, Міноборони України показали, як спецпідрозділ «Примари» відпрацьовує цілі на території тимчасово окупованого Криму. Під час рейду на півострів спецпризначенці української воєнної розвідки спалили два транспортних літаки російських загарбників Ан-26, а також уразили ворожі радіолокаційні станції, надводну та берегову РЛС. Напередодні бавовна завітала на Росію кілька разів. Так вдень гаряче і вибухово було у Новоросійську. Там були і вибухи, і загиблі, а в Сочі місцеве населення евакуювали з пляжів Чорного моря. Тамтешня влада розповідала, що внаслідок збиття дронів та падіння їхніх уламків пошкоджено з десяток будинків, готель та близько 20 машин. Крім того, загинуло двоє людей, ще принаймні шестеро було поранено. У Сочі спиняв роботу аеропорт, а людей евакуйовували з пляжів. Медіа повідомляють, що під атаку повітряних і водних безпілотників був саме порт Новоросійська, де базуються російські військові кораблі. А видання Bloomberg повідомило, що у Новоросійську після атаки дронів призупинили роботу два нафтоналивні термінали.
Не попадаю что-то.
Машины горят, тут что-то сильно ушаталось.
Что-то хуй конкретно горит. Короче, три штуки прямо над головой пролетели, я не успел снять.
Ну а в Києві тим часом урочисто відкрили 16-й Одеський міжнародний кінофестиваль. Це без перебільшення головний фестиваль національного кіно. Саме на ОМКФ проходять прем'єри найбільш очікуваних національних фільмів, а також дебютують молоді таланти. До столиці фестиваль перенесли під час війни через безпекові питання. Проходитиме Одеський кінофестиваль з 24 вересня по 4 жовтня. Програма включатиме пітчинги, презентації, дискусії та, звісно, головне – це покази фільмів. Захід відбуватиметься в кінотеатрах «Жовтень» та «Оскар» ТРЦ «Гулівер». Фестиваль виявлятиме переможців в кількох номінаціях, зокрема, європейська конкурсна програма, національна документальна конкурсна програма, гала-прем'єри, ретроспективи та ще багато іншого. До складу увійшли режисери, продюсери, кінокритики та експерти з різних країн. Всю програму фестивалю з розкладом та акредитаціями можна знайти на офіційному сайті ОМКФ. Тож насолоджуйтесь якісним кіно. На цьому все. Це були «Факти Live». Будьте з нами і знатимете все найважливіше першими.